Можна було би подумати, що то бритванка для сирника, але напис JBL намікає, що це для іншого блюда. Здоровенний блок підсилювача PRX635 від активної акустики JBL. Йому треба зробити добре, бо йому зараз не дуже. Він перестав бубніти. Він тільки пищить і говорить, а бубніти не хоче. Не працює канал низькочастотний. Будемо розбирати і дивитися, що з НЧ підсилювачем, точніше з НЧ каналом. Нам, звичайно, саму колонку не привезли, тому будемо вгадувати, який канал є НЧ. І ще треба вгадати, як воно розбирається. Оформлено справді як бритванка, тобто розбирати треба, розполовинюючи задню частину. Ну, або ще можна сказати, що як консерва. Отак. Гоба! Ну, бритванка, чим не бритванка? Тут заварити, того видовбати і маєте гарну бритванку для сирника. А що ж всередині? Вхідний блок екранований, він нам навряд чи буде цікавий. Я задницею чую, що воно пов'язане з підсилювачем. Так, вхідні 220 кола фільтри, імпульсний блок живлення. Ви там щось бачите, кажіть. Імпульсний блок живлення, він справний, бо два канала працює. Навряд чи тут окреме живлення на окремі канали. Субмодуль з цілою купою мілочовки. Я пердолю. А НЧ підсилювач живе десь от під цими прижимними кутниками. Я так розумію, він зібраний на дискретних транзисторах. Так, видно пари. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тут 6 штук чомусь немає. Ні, 4 штуки чомусь немає. І раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Цікаво, то вже хтось в ньому шпортався? Чи так з заводу? Я думаю, що хтось шпортався. Про це мені нічого не казали. Але пломби були цілі. Чи не цілі? Цілі були. Могли розкрутити гайку ззаду. Тому не факт, що ніхто не лазив. От тут якийсь додатковий флюс видно. І як на мене, видно, що паяні, відсутні транзистори. Добре, зараз будемо розбиратись. То пуделку прийдеться зняти, і воно нам послужить. Плату відкрутив. Відсутні два гвинти ось тут. Чи лазили, чи не лазили.
Отак. Транзистори. Транзистори є різні. Тому я думаю, що вже ремонтував хтось. Тепер давайте розбиратись, хто куди. Ні, це не транзистор, тут ще частина діодів є. Імпульсний трансформатор, блок живлення. Ось це діодний міст. І в нас є 2, 4, 6, 8 дротів. Тобто в нас би мало бути 4 канала, але в нас по факту є 3 канала. А як ж вони організовані? 3 фільтра. Раз, два, а ось третій. І якраз третього немає. Дзвоню до власника. Щось він замовчує. Воно і не мало працювати, бо тупо немає транзисторів третього каналу. Буду дивитися, чи доступний сервіс мануал, чи є схема, а тоді думати, чи є сенс за то братися. Бо тут одна розсипуха, воно досить старе. І без схеми, з отою мілочовкою розгрібати, розбиратися мені би не дуже хотілося. Хоча є мікросхема драйвер, тобто в теорії воно би мало бути доволі простим. Питання, чи випалений виключно вихідний каскад, чи десь ще є якісь проблеми. Бо якщо випаяли транзистори, тоді чому не доремонтували? Пора братися за того висяка. Значить, ми знаємо, що є три канала, і один не працює. Не працює САБ. Напевно, середина і високі працюють, САБ не працює. Відсутні транзистори. Пройшовся повторно по обв'язці, низькоомники цілі, пробитих транзисторів немає. Блок живлення вважаю робочим, оскільки, за словами власника, два канала працюють. А включити то в розібраному стані капець незручно, не так, щоб я хотів. Приїхали на кінець то транзистори, аналоги, рідні знайти тяжко. Проблема тут з П-каналом на 30 А і досить високу напругу. Максимально близький знайшов. Це польовики, тому тут не критично. Обв'язка ціла, надіюсь, що генерація на місці. Трохи страшно впаювати, до речі, може краще все ж таки включити без транзисторів, подивитися, чи є шим. Але повноцінної схеми не маю і, чесно кажучи, не хочу з тим бавитись. Я би навіть, може, і ризикнув. Блок живлення був паяний, але він, очевидно, я пояснював, чому вважаю робочим. І скоро побачимо, що з того вийде. Трохи дуже довго в мене то затрималося, тому я вже не пам'ятаю, що я вам наплів. Одним словом, виміняв транзистори, поперевіряв обв'язки, нічого явного не знайшов, як і рідної схеми не знайшов. Правильно би то було включати, перевірити, чи є генерація, без вихідного каскаду, не маю часу, воно і так задовго затрималося. Тому збираю Скручую і будемо вмикати, тестувати. Так, я думаю, що повезе, бо нічого явного не знайшов. А навіть якщо десь глибше, то навряд чи я підпишуся ковиряти, тому що документації нема, а переривати ту всю розсипуху на старому підсилювачі я сенсу не бачу. Простіше сюди поставити щось сучасніше, тим більше, що воно зараз доступне. Ну що, спочатку глянемо, чи нічого не пальне. Значить, 220 включено, гучність на мінімум, лінійний вхід, підсилення виключили. То сюди. І включаю. Реле клацнуло. Нічого не світиться, нічого не гудить, нічого не стріляє. Можна далі перевіряти. Жодного індикатора ні на платі, ні, тут є лімітер і сигнал. Два є. Добре, йду по колонки. Попідключав щось. Низькочастотний вихід в нас би мав бути ось тут, якраз той, що не працював. І як не крути, я тут бачу 4 канала, хіба десь дроти запаралелені. Напевно, ось ці високочастотні запаралелені, получаються. Чому високочастотні? Добре, перевіряємо все, що є. Так, добре. Надіюсь, постійної напруги там не буде. Колонка підключена, вмикаю. Реле клацнуло. Шуму не чую. Чую шум з комп'ютера. Даю музон. Ні. Звучання погане. Мені то не подобається. А може то кабель відходить? Та, то в мене кабель хреновий, блін. Треба взяти інший кабель. Але спочатку пройдемось по каналах. Ось є саб. Це той, що не працював. І високий, не знаю, чи ви чуєте, чи передає телефон. А тут нічого нема. Питання, чи воно тут має бути, то зараз подивлюся по розпайці. Є високі. Чуєте, я думаю. Це низи. Добре. І середина.
Так, вимикаю і дивимося, що тут з розпайками. Оп, цікавий роз'єм ще тут. З дуплом посередині. Добре, нас цікавить розпайка. В нас є 6 дротів, але 3 дроселя. І транзисторів скільки? Пара 4 раз, 4, 2. І там 4, 3, по-моєму, було. Та, тобто все ж таки 3 канала ніби якби має бути. Чому ж тоді лишні 2 дроти? Цей канал був спалений. Ці два мали би бути робочі. Якщо дивитися по розпайці, спалений канал та низи на другу позицію йде, вони переплутані місцями, середина мала працювати, вона працює. Низи в нас запрацювали. Наступний канал йдуть високі, працюють, а тих два білих дрота непонятно що і на що. Один це є корпус екранування, а другий через конденсатор на корпус і хрен знає куди. Не знаю призначення, то якщо мені покажуть колонку, подивлюся. Три канала працює, то й добре, ще би поганяти на великій потужності. Чи я то буду робити з еквівалентом, чи привезуть колонку, чи самі протестують, то поки невідомо. Ну і треба знайти гвинти, котрі були загублені попереднім майстром, щоб їх закрутити, щоб все ж таки там було з'єднання. Так, нема коробки, кабеля під рукою немає. Якщо не рухати, воно працює нормально. Підключаю то, що маю під рукою, це середньочастотник JBL від портативної колонки, піщалка від якогось старого PC. З сабом виступає НЧ-колонка радянська 6-ватна. Включаю на чому є. І рубає, як німці від поїзда тікають. Але нам, напевно, не то треба слухати. Ще якусь фонограму маю іншу під рукою. Якість тут, звичайно, не ахті, враховуючи колонки, які використовуються. Але чітко чути, що є низи, чітко чути,
Ти є дивний, не такий навколо
чітко чути, що є середина, що є високі.
але не мій, незалежний такий. Але не хочу.
Ось тільки високі і низи, без низів, середина без низів.
А, як я то не люблю дротиками бавитись. І все разом. Коротше, тішу власника, на цей раз повезло.